Нестача вітамінів може провокувати хронічну втому, погіршення зору, сухість шкіри, часті головні болі. Такі симптоми можуть бути сигналами авітамінозу. Про це розповідає сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Оксана Стефанишин.
Саме авітаміноз або навіть гіповітаміноз, бо авітаміноз – це вже така повна відсутність, повний дефіцит вітамінів, а переважно це йде гіповітаміноз, знижений вміст вітамінів групи там, А, Б, Д і так далі. Відповідно, він проявляється тоді, коли люди або мало вживають продуктів, які містять саме ці вітаміни, або надлишково їх витрачають. Наприклад, якщо це вітамін групи А, він впливає саме на стан шкіри, це може бути порушення зору, особливо в такий вечірній час зниження зору, сухість шкіри, це може бути зниження імунної захисної реакції, тобто часте захворювання. Якщо це в нас вітаміни групи Б, це більше йде дратівливість може бути, це може бути якісь нервові розлади, втома також. Вітамін групи Д, це теж проявляється, от зараз у нас такий період ще недостатньо сонця, тому більшість людей в осінньо-зимовий період має знижений рівень вітаміну Д в організмі, і це проявляється втомою, слабкістю, це теж може бути відчуття невиспаності.
Оксана Стефанишин каже, що існує кілька методів, як можна відновити баланс вітамінів в організмі.
Це має бути правильне харчування, здоровий сон, сонце, тобто вітамін Д, або ж вживати препарати з різними групами вітамінів, якщо це в нас є виражений дефіцит. Але в першу чергу рекомендовано все-таки визначити, наскільки виражений цей рівень, і просто так ми можемо, якщо приймати великі кількості вітамінів, навіть нашкодити собі.
Лікарка-дієтологиня, нутриціологиня Оксана Гречко рекомендує вживати такі продукти.
Топ-5 продуктів, де ви б могли знайти вітамін Д, це жир з печінки риб, жирні сорти риби, лосось, оселедець, скумбрія, також це ікра риб, також яйця і обов'язково вершки. Вітамін А міститься в печінці яловичій, курячій, також в печінці тріски, тверді сорти сирів, також це вершкове масло, і це всі продукти, які помаранчевого кольору. Вони містять не сам вітамін А, а його попередник бета-каротин, і містяться в моркві, бататі, гарбуз, сочевиця, також абрикоси, мандарини, апельсини, хурма.
Тернополянин Валентин Котик розповів, що стежить за своїм раціоном та намагається збалансовано харчуватися.
Мій перекус на сьогодні, він, звичайно, не щоденний, тобто я щодня таке не роблю. <laughs> Це банани обов'язково, вуглеводи, дуже багато вітамінів групи Б. Також це тунець, дуже хороша річ для перекусу і корисна. Ну і так, дивлячись на те, що зараз сезон зими, то що спасає, це мандаринки. Це вітамін С, друзі, і дуже багато корисних речовин в ньому. Ну, м'яско. Я <laughs> люблю м'ясо їсти. Я просто зараз тренуюся, і дуже виснажливі тренування в мене, тому завжди хочеться якось так ситно поїсти. Звичайно, що це не можна робити після обіду. Саме основне – це ситний сніданок і ситний обід.
Аби покращити самопочуття, потрібно звернути увагу на харчування і при потребі змінити його, каже нутриціологиня Оксана Гречко.
Авітаміноз – це не вирок, і це навпаки можливість для кожної людини, щоб вони звернули увагу на свою тарілку харчування і рухались маленькими кроками, але до покращення свого здоров'я.
Віта Поляна, Андрій Прокопів, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопіль.